Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми продовжуємо розглядати інструкції G плюс C R M з профільного налаштування C R M-системи під бізнес-процеси забудовника. Сьогодні ми розглянемо другу валюту договору угоди у розтермінуванні та акті звіряння розрахунків. Автоматизоване отримання акту звіряння розрахунків надає можливість в один клік отримати такий. Інструкція про те, як це зробити, доступна в описі до даної інструкції на порталі Дій. І, в принципі, ви вже знаєте, що натискаючи на одну кнопку «Акт звіряння платежів», ви такий отримуєте. По даному демонстраційному договору ми бачимо, що платежів немає, але є друга валюта – сума платежу в гривні, сума платежу в доларах. Відповідно, в нас працюють валютні пари. Проведемо один платіж, для прикладу, ось цей перший, який зараз протермінований, для того, щоб переглянути, як зміниться акт звіряння платежів. Для прикладу, спосіб оплати в нас буде каса, номер документу один, дата нехай буде четверте січня, сума по факту внесеного платежу десять тисяч, обмінний курс в гривні, нехай це буде сорок два, і бачимо внесену суму. Відповідно, тепер, коли ми збережемо, будемо бачити, що система, звісно, прорахувала заборгованість на одинадцять доларів по суму факту, але в акті звіряння платежів в нас є сума платежа в доларах і сума платежа в гривні. Як же включити другу валюту по договору суму платежу в гривні? Для цього, щоб система автоматично калькулювала суму платежу і в доларі, і в гривні, необхідно в налаштуваннях C R M-системи активувати опцію «Фіксувати другу валюту у договорі» та вибрати таку. Ми бачимо, що тут вона увімкнена, і відповідно тепер при роботі з платежами за договором система запитує другу валюту, її курс, або підставляє такий автоматично в залежності від увімкнених активованих плагінів. Що ж, бачимо, що тепер ми отримаємо акт звіряння платежів і по долару, і по гривні, або по налаштованих валютах. Давайте в демонстраційних цілях вимкнемо фіксацію другої валюти і збережемо налаштування. Таким чином, ми будемо бачити, що змінилась ситуація в налаштуваннях C R M-системи, адже тепер, коли ми оновлюємо договір, ми бачимо, що в нас друга валюта по договору не фіксується, фіксується лише сума платежу в доларах. Таким чином, рекомендую наполегливо, покроково налаштовувати C R M-систему згідно рекомендацій і відповідності національній структурі ринку, оскільки друга валюта по договору може бути увімкнена і задовільняти галузевий профільний бізнес-процес. Фіксуйте другу валюту по договору, професійно налаштовуйте профільну галузеву C R M-систему G плюс C R M і використовуйте всі галузеві переваги українського національного продукту, створеного виключно для забудовників і для національної структури ринку.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Перевірте, чи поставили ви вподобайку даному відео. Це надзвичайно важливо для того, щоб даний інструментарій був популяризованим. І перевірте підписку на канал. До зустрічі в наступній інструкції.